Засвітись, стань помітним на дорозі. З початком осені та навчального сезону патрульні поліцейські нагадали чернівчанам правила дорожнього руху та поінформували про необхідність використання світловідбиваючих елементів. Тож, як убезпечити себе та інших учасників дорожнього руху в темну пору доби – далі у сюжеті.
Із настанням осіннього періоду на вулицях все швидше вечоріє. Тож світловідбивачі на одязі вкрай необхідні для безпеки всіх учасників дорожнього руху. Як зазначають поліцейські, це не просто рекомендація, а вимога, встановлена законодавством.
Елемент він може врятувати життя і здоров'я. Згідно правил дорожнього руху, пункту чотири чотири, пішохід повинен позначити себе на проїзній частині. Тобто, якщо пішохід або велосипедист, або інший учасник дорожнього руху не дотримується цього правила, фактично за це порушення передбачено штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Але треба пам'ятати, що наш світловідбивач може врятувати нам життя і здоров'я.
Асортимент світловідбиваючих елементів досить різноманітний – від спеціального одягу до невеликих аксесуарів, які роблять пішохода помітнішим на дорозі. Так, на прикладі світловідбиваючих браслетів патрульні поліцейські нагадали чернівчанам про важливість їх використання.
Законом України про адміністративні правопорушення, саме статті сто двадцять сьомої, ви зобов'язані позначувати себе на проїзній частині в темний період доби. Так як я думаю, що ви студентки, так, буває таке, що вечором десь гуляєте, відпочиваєте з друзями, тому, будь ласка, пам'ятайте про вашу безпеку і використовуйте ось таке світловідбиваючий елемент. Можна вашу ручку?
Дівчатка, так само можна на сумочках кріпити, так, щоб вас було помітно в темряві. Ну, ви знаєте, що це таке? Ось такі речі.
Та це, це світ відбиваюча така браслетик відбиваючий.
Угу. А для чого він?
Ну, світло відбиваюче світло, щоб в темноті тебе бачили.
В темноті, так. А можна вашу ручку?
Та, будь ласка.
Можна вашу?
Да.
А, так.
Дякую.
Такі речі. Ці браслетики, вони дуже зручні, їх можна використовувати не тільки на руці, їх можна використовувати і на передпліччі, їх можна зафіксувати на рюкзачку, на сумочці. Якщо це маленька дитинка, може навіть на нозі зафіксовано такий бути браслетик. Ну, дуже важливо просто використовувати чим більше таких елементів для того, щоб було помітно. Бо якщо це один елемент, ефективність його тільки тоді, коли він має двадцять п'ять сантиметрів квадратних площа.
Відтак чернівчани запевняють, знають, як стати помітнішими у сутінках та активно носять світловідбиваючі елементи, аби не створити небезпеку як для себе, так і для інших.
Користуюся вже близько трьох років на сумку там чи на рюкзак я чіпляю такий спеціальний прилад, пристрій, ще навіть є такі цікаві, що на батарейках, і вони миготять.
Більшості стараюся так, особливо вдягати якісь е, світлі курточки, е, якісь, ну, які мають світлі елементи, щоб бачили е, водії автомобілів, транспортних засобів, тому що е, сам по своєму досвіду, я хоч і не є водій, тому що я ще не маю прав, але з батьками бувало часто випадків, коли вечір, нічого не видно, і їде велосипедист або людина на самокаті, в нас зараз поширено на електросамокатах, їдуть по проїжджій частині. І Ти не можеш від них нічого очікувати, плюс в різкий момент він може вискочити, і це може дуже травматично закінчитись. Тому це правильно, завжди треба з собою мати.
Так, я теж користуюсь, бо я люблю допізна гуляти, а там бувають хлопці неповнолітні, які можуть за рулем бути і можуть вдруг не замітити.
Поліцейські ж наголошують, потрібно не просто носити, а й правильно розміщувати світловідбиваючі стрічки, адже це може врятувати життя.
Це обов'язково вони повинні розміщені бути найкраще. Це щоб вони імітували форму нашого тіла, були розміщені на руках і ногах. І для того, щоб було його помітно у пішохода і справа, і зліва, і на сумках, на рюкзаках, якщо можна, на кепі, на головних уборах, так само можна на взутті, на верхньому одязі.
Анна Харабара та Медня ТВА.